Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо говорити про пільги на комуналку. Ви можете їх отримати лише готівкою, за якими новими правилами будуть здійснюватися виплати. З цього року пільги на послуги житлово-комунальні надаються виключно у грошовій готівковій формі органами Пенсійного фонду України. Значить, дивіться, це передбачено постановою про деякі питання надання житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого палива і скрапленого газу у грошовій формі. Гроші виплачуватимуться наступним чином. Перше, пільговикам, які до грудня 2022 року вже отримували відповідні пільги у готівковій формі, а також тим, хто звернувся за наданням виплати починаючи з грудня 2022 року, Пенсійний фонд перерахує кошти на їхні рахунки, відкриті в уповноважених банках або для виплати через відділення Укрпошта. Це залежить від того, який спосіб виплати ви обирали. Далі, пенсіонерам, які до грудня 2022 року отримували пільги у грошовій безготівковій формі, виплата буде здійснюватися шляхом перерахування коштів на їх пенсійні рахунки, відповідно в банках або через відділення Укрпошти, там, де людина отримує пенсію. Та громадянам, які до грудня 2022 року отримували пільги у грошовій безготівковій формі і не є пенсіонерами, кошти на виплату пільг будуть перераховуватися на їх поточні рахунки, які відкриті в Ощадбанку. Про відкриття такого рахунку в банку органи Пенсійного фонду України інформують вас. Щоб одержати кошти з такого рахунку, вам потрібно особисто звернутися до Ощадбанку для укладення договору. Якщо ж ви бажаєте отримувати кошти на виплату пільг на рахунок, відкритий в іншому банку або через відділення Укрпошти, ви маєте звернутися із відповідною заявою до територіального органу Пенсійного фонду України в будь-який спосіб, або особисто до будь-якого сервісного центру Головного управління Пенсійного фонду України, поштою або через особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. От тому майте на увазі, яким чином нараховуються і виплачуються пільги на комунальні послуги. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.